Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, мій канал. І буду дуже вдячна за лайки вам і коментарі до моїх відео. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом стародавнього сільського пляцка. Печеться дуже просто, з мінімум інгредієнтів і виходить дуже смачно, повірте. Самий основний інгредієнт, який потрібно, це амоній. Амоній я розвожу в теплому молоці. Молоко заздалегідь я підігріла і буду в ньому розводити. Чому саме амоній? Тому що коржі з ним виходять доволі м'які, довго зберігають цю свою м'якість і приємна така структура. Як ви бачите, в молоці, коли розводиш амоній, він начебто береться такою піною, дуже гарна така реакція. І з розпушувачем і содою такої консистенції не виходить. Відкладаємо в сторону і будемо замішувати основне тісто. Беру глибоку миску, висипаю просіяне борошно, я заздалегідь його просіяла, і роблю ось таке заглиблення. Колись в давнину маргаринів не було, тому використовували смалець, розтоплене, перетоплене сало. Якщо ж у вас смальцю немає, особливо ті, хто живуть у місті, звісно, що не у всіх є смалець, тоді ви використовуєте маргарин. Саме маргарин, а не вершкове масло. І ось так ми в крихту все перетираємо, борошно із смальцем. І вже до перетертої суміші додаємо одне яйце. До яйця я ще додаю цукор. І ось так перемішую, щоб воно все об'єдналося, яйце з цукром і трішечки муки. І поступово буду додавати тепле молоко із амонієм. І вже замішувати основне тісто. Одразу молоко все не додаю, а поступово все замішую. Мені дуже подобається цей рецепт, тому що тут мінімум інгредієнтів, а виходить, ну, дійсно достойний пляцок і дуже смачно. Ось так я спочатку ложкою все перемішую, потім буду замішувати рукою. І, як завжди, кількість інгредієнтів я вкажу під відео. І дивіться, як гарно тісто замішується, воно доволі м'яке, структура приємна, нічого не липне, дуже класно все замішується. Ось таке м'якеньке виходить. Замішали тісто і відкладаємо його в прохолодне місце хоча б на годинку.
І тим часом, поки тісто прохолоджується, я буду готувати заварний крем. Висипаю в кастрюлю яйця, цукор, ванільний цукор. І ось буду все перемішувати, але ще хочу додати цедру лимона, тому що мені подобається цей аромат і присмак у креми. Якщо вам не подобається, то звісно, що ви не будете додавати. І ось так вінчиком все збиваю, для того, щоб цукор трішки розбився і гарненько перемішався із яйцями. Далі додаю борошно разом із крохмалем. Мені подобається консистенція, коли саме змішувати борошно з крохмалем. Крем виходить тоді такий цікава консистенція, такий ніжний. Тому що коли на одному борошні, то він такий більш плотний, а коли з крохмалем, то виходить супер. І ось так перемішую і поступово додаю молоко. Молока я взяла трошки більше, ніж одну порцію, десь півтори порції, але я вам вкажу всі, всю кількість інгредієнтів під відео. І ви зможете зорієнтуватися вже під свою родину, під свої потреби. Перемішала все, воно все розчинилося і ставлю на вогонь. Вогонь робите невеличкий, щоб крем не пригорав, і потрібно його постійно помішувати вінчиком, тому що він доволі швидко починає загустівати і густіє з самого дна, і щоб не було у вас пригорілого крему. Постійно помішуєте, і як бачите, що він уже густіє, проварюєте ще декілька хвилин і вимикаєте. Потім крему потрібно буде охолонути. Його потрібно буде накрити плівкою в контакт і дати йому охолонути. Крем уже готовий, тому потрібно приступати до роботи з тістом. Із цієї, з цією кількістю тіста я буду робити чотири коржі. І ось так ділю його на чотири частини. Коржі буду розкатувати в квадрат, тому що в мене квадратна форма, і я буду робити квадратний пляцок. Ось так розкатуємо скалкою. Присипаєте борошном, тому що тісто доволі м'яке і може трішечки прилипати, але то нічого страшного. Борошном все підсипали і гарненько розкатали. Я його розкатала, вирівняла так, як мені треба, і зараз викладаю на форму. Форму я застелила пергаментом. Розмір моєї форми десь тридцять п'ять на тридцять вісім. Ви можете випікати і в круглій формі, і в меншій формі. І у вас будуть коржі або ж більше штучок їх вийде, або просто будете робити їх трішки товстішими. І пляцок буде трішечки вищий, ніж мій.
Я випекла таких чотири коржі, вони, можливо, не зовсім всі однакові, але то не страшно, я їх обріжу і буде мені слугувати крихтою. Коржі виходять реально дуже смачні, чимось схожі на Наполеон. Тепер е, настав час е, роботи з кремом. Його я охолола і зараз буду додавати вершкове масло і взбивати, з'єднувати разом із кремом. Масло обов'язково має бути м'яким, для того, щоб воно гарно об'єдналося з кремом і вийшла доволі приємна і правильна консистенція. Все вже готово і потрібно збирати пляцок. Значить, я вирішила, що крем буду розбавляти ще ягідами, для того, щоб підсилити смак і зробити його доволі цікавим. Перший корж я змастила кремом і додаю на нього вишні у власному соці. Звісно, що сок я відцідила і залишились тільки ягідки. І ось так хаотично, як вам подобається, розкидаєте по верху крему. Далі накриваю іншим коржом, теж змащую кремом, і в мене були абрикоси закатані, ми закривали їх на зиму, теж злила сік і ось так розкладаю по слідуючому коржові зверху на крем. Якщо абрикоса велика, то я трішечки отак ділю, щоб тоді воно краще нарізалося і було приємніше. Розклала і знову накриваю коржом третім. На третій корж вже не викладала ніяких ягід, а просто змастила кремом. Останній корж, четвертий, я нічим не змащувала, тому що вирішила зробити ось таку глазурь. У мене була готова у мами в пачечці, їй потрібно було тільки розвести молоком і на вогні трішечки потримати, для того, щоб воно все об'єдналося. І вийшла ось така шоколадна глазурь вже готова. Розправляю, розподіляю по всьому, всій поверхності коржа і трішечки прикрашу. У нас була кокосова стружка, я ось вирішила зробити такі квадратики, посипавши кокосовою стружкою зверху. І вийшло доволі отак непогано, я вважаю, навіть навіть симпатично. Пляцок я залишу на ніч і завтра покажу вам, який в розрізі. Ось я його вже край відрізала для того, щоб вам показати, який він прекрасний вийшов в розрізі. Дивіться, абрикоси навіть видно.
Пропитався дуже-дуже гарно, він дуже м'якенький вийшов. І зараз я буду його нарізати, щоб показати вам ще ближче. Дивіться, який він красивий. І, повірте, дуже смачний, ніхто навіть не здогадається, які тут інгредієнти, а інгредієнти самі прості, доступні, які є майже в кожній хаті. І я вам раджу спробувати зготувати цей пляцок, він стане найулюбленішим вашим рецептом, тому що він і простий, і смачний, і доступний, і красивий, достойний, скажімо так. Тому готуйте, радуйте своїх рідних та близьких, хай вас все вдається. Мирного неба вам, спокою, гарних звісток і до нових зустрічей. Всім па-па!